Різноманітні тури, екскурсії, групові екскурсії за гарними цінами. Переходьте за посиланням в описі та отримаєте знижку п'ять відсотків на друге замовлення при реєстрації. Як знати, коли ви купуєте квасолю на ринку, чи це буде сидун або піша, як її називають, чи плетюча? У мене таке було. Я купувала на ринку у бабусічки квасолю бути сидун, <laughs> а вийшла плетюча, мала дуже багато мороки після цього. Тож, дивіться, сидун, вона має бути пухла. Ось така кругляста, пухленька. А плетюча, вона більш пласка. Ну, звичайно, буває більше, менша, розумієте, так? Ось це пухленька. Так. Ось, пласка. До речі, маєте всі знати, що квасоля дуже добре насичує ґрунт азотом, тож там, де виснажений ґрунт, дуже добре її саджати. Ну, бачите, в мене тут в мішечку різна квасолька, це я її взагалі знайшла на горищі. І матиму зараз собі завдання роботу відділяти, де сидун або піша, а де плетюча. Ну, звичайно, ще є, і потрібно цим зайнятися, тому що погода сприяє вже для посадки квасольки. Всім бажаю гарного врожаю, підписуйтесь на канал, ставте вподобайки. До зустрічі!